Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс трошечки таке, знаєш, несподіване начало, тому що прям якось чисто з каточки я починаю, у мене прям конкретно багато проблем, я ще й не ту ульту нажав, я щось подумав, що в мене хілка, провтикався. В общем-то, я взагалі-то, ну, сидів, думав, що я записую, а я, короче, і не записував. Не того, кстати, грей пацана притягнув, бо в мене демеджа зблизька прям реально багато. От, але від цього пацика мені теж габела. В общем-то, суть не в тому, я правда вінстрік слив. Я сидів і хотів качати кубаси на цьому. На перлі. Як зазвичай, на перлі у дуельках прям було би супер-супер хорошо. Ну, я побачив те, що дуелів нема. І вони відкриються аж тільки через 19 годин. Тому я просто пішов в шедешечку, повигравав пару ігор. Ну, не сказати, щоб дуже багато, ну, десь ігор 5-7 я виграв. Але то таке, понімаєш, то все одно ніхто не побачить. Тому що я, оказується, не записував нічого. <laughs> Тому, що хочеться сказати, давай зайдемо в шоп, подивимося, що в нас безкоштовне є. У нас є новий персонаж Lumi. Обалдеть, обалдеть. Непогано. Сразу скінчик, сразу 5000 коїнів, 80 гемів, і це все 20 баксів. Та ні, пацани, давайте, ви так не гоніть, ви так з мене не гоніть. Гіперзаряди я так і не купував, геми у мене так і осталися. Що хочеться сказати? Що хочеться сказати? Нам би когось би прокачати. Знаєш, і я все-таки зупинився тоді на тому, щоб качати Честера до 500 кубків, і, в принципі, оказався правий, тому що насправді дуже хорошо він качається на цій мапі. І ще, само собою, я ось зараз подивився на цього персонажа Lumi, він мені дуже сильно нагадує Драко. Прям дуже сильно нагадує Драко, і тільки що я зараз побачив, що вони прям разом намальовані на загрузочному екрані. Так, ну цей, понятне діло, захоче мене зараз убити, я би його забайтив тако. А він не байтиться, чуєш? Можливо, він жде якогось, так сказати, моменту, і він опять прожав гаджет. Непонятно, і він все одно бігає за мною. Давай його забайтим такого, тут пройдемо. Так, там Фінкс, Шеллі і цей опять за мною бігає пацан. Ну, його там Френк прибив, так що все дуже хорошо. Тепер ми можемо прибігти назад і забрати баночку мою. Мою чесно зароблену <laughs> в дужках. Тому що особо воно не чесно було зароблене. Ну нічого страшного, тут є Френк з ультою, це є великою проблемою для мене. Хоч даже я й на Честері, хоч даже в мене і плюха буде жирна, але Френк із 6 банками це серйозно, ще й ультою. Тому давай я тут постою, Френк щас отдасть ульту. А, він не отдає ульту. Тут є Шеллі. Про яка не знає про мене, а Френк теж не знає про мене. Ні, Френк про мене вже знає, тому віддаємо свою плюху у Френка. Шеллі я би то попробував би забрати, бо вона мені трошечки мішає. Я би Френка пішов завалив з пацанами. Він, звісно, жирний, но жирна кабіна не завжди сама крута. Тому забираємо її, міняємо на хілку. Хілка дуже хорошо мені тут щось буде давати допомоги. Пацики поки б'ються, я там піду настрілювати.
Обалдеть, ти бачив, як зупиняються снаряди? Я постійно дивуюся цьому, ну. Прям прикольно. Ладно, у мене топ-2. Ні-ні-ні, кіт. Хілка, хілка. Я хілкою просто вилічився і почав по нього дамажити і вообще його знищив. Оце хорошо. Оце. І кіт, прикинь, там в кущах сидів, просто чилив. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, просто виждав, виждав моменту. Хоча міг запригнути на мене набагато раніше. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Тоді, коли в мене було ще менше хп, бо я ж почав уже помаленьку вроді хілитись в той момент, коли він запригнув. А я ж із-за того, що мав уже багато хп, то я й не помаленьку хілився, а тако нормально, по пару тисяч за секунду. Тому, ладно, забираємо ще купу банок. Мені по-хорошому докачати до 500 кубків. А як це зробити? А Перл сильний, ну ми його виносимо. Тут є Тара, і Тара мене ще з'їсть. Тара вже викинула ульту, і вона мене лопнула! В мене було на 100 хп менше, чим у неї ульта сносить, капець. А я міг би спокійнесенько вижити. А так я щось трохи сильно сразу в банку побіг і не подумав про то. Кстати, ще один чувак за клоуна грає, і в нього прям, ну, теж міфік. І мені би по-хорошому міфіка цього прокачувати. Так, тут у нас Бастер. У Бастера дальності небагато. Я ходить не можу. Ти гониш? А він ще й через стіни б'є! Ну, не через стіни, а через ящики. Короче, поняв, поняв, все хорошо. Просто мало я грав на Бастері, в мене на ньому щось там 20 кубків чи 50 може. Пару раз там проти ботів зіграв, виграв. Не сильно мені персонаж сподобався, якщо чесно. Ну, бачиш, клоуна перебив. Ну, кстати, так би не перебив. Я щось не зміг ходити в моменті, коли він мене притягнув. Після того, як притягнув, уже я не зміг ходити. Так, тут у нас персонажик всі свої снаряди використав. На скейтері. На скейтера я перебивав на перлі, а на честері, блін, не пам'ятаю. Так, тут у нас Роза. Розу ми, звісно, з'їдаємо, а то що вона тут ходить така? Без ніяких приколів. Хенк. Хенк серйозний пацан, у Хенка. Отако. Отако ми Хенка і лопаємо. Я злякався, прожав ульту. А цей пацик ще досі з одною банкою, а я вже із сімома. Мені, в принципі, вже і байдуже на все. Я не думаю, що мені хтось тут щось має зробити. У мене 10 тисяч хп. Ні, звісно, всякий там хтось може. Ось, наприклад, Ель Прімо, в якого 12 тисяч хп. Ну, демеджа у нього дійсно буде не вистачати мене вбити. Так, шарфа ми теж з'їдаємо, що нам паритись? Я просто всіх ходжу з'їдаю. Я вже настільки розфармився, що мені тупо байдуже. У мене вже того демеджа просто капець. І я остався, походу, проти Тіка, якщо я не помиляюсь. А Тік серйозний перець, особливо здаля. Ну я його не боюсь. Він цілком ймовірно може сидіти десь в кущах. А, я не проти Тіка, я проти цього скейтера, з яким попався разом. Братуха.
Що ж ти мені зробиш, бідненький? 12 тисяч демеджа з однієї плюхи. Жесть. Оце я його, звісно, прогрів. Ну, бач, минулу програв, зато цю виграв топ-1. І таке буває. Надо шурувати все-таки далі. Далі, далі і тупо далі. Бо в мене вже майже 500 кубасів на ньому. Мені ще щось буквально там 4 гри умовно виграти, і буде все супер. Так, я проти Спайка. Спайк серйозний перець. І Спайк мене чуть не вбив, я довго думав, стріляти чи ні. А він мені лишив, блін, геть мало хп. Так, мені би щас підхилитись тут легесенько. Хоча би трошечки. Бо банка це, звісно, хорошо, але і хілка теж потрібна. Тому let's go. Тут у нас Корделіус, який не давав мені можливості стріляти, ну все, слава Богу, рішилось. І шарф може на мене запригнути, як от хілиться, він такий пацан. Ну, ми його станемо і репаємо просто. А Карл, я не думаю, чесно кажучи, що щось там зробить. Підпалив він своїм цим приколом трошечки земельки, ну. То для мене, чесно кажучи, невелика проблема. Ну, а він за Карла доволі непогано грає. Да, по правді говоря, непогано. Так, в цей ульта є, вона може мене зробити своїм, напасти на Карла, померти об Карла, і буде серйозно. Так, я тебе поняв. Ти пацан недружелюбний, дружить з тобою не сильно хочеться. Но ти помиляєшся. Ти помиляєшся і відправляєшся в лобі, так сказати. Ну і можна тут посидіти. Ця, звісно, буде ще запльовувати, провіряти кущі. Не буде вона йти в центр, вона зараз, можливо, зайде в цей кут або тут і буде сюди закидувати. Спочатку все перевірить, понятне діло. А потім і почне перевіряти середні кущі, а той десь сидить в цих кущах, я думаю. О, диви, надамажила мене. А тут у нас Френк, якого я репаю. Опа, диви, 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 веде мене. Веде мене просто, чорт пойми куди. І сама закинулась в якесь яйце і виграла, прикинь, ультою. Просто маючи ульту, вона мене вивела за туман, і все. І нічого я не зроблю. Да, звісно, це не прикольно. Ладно, тут у нас пару банок, там Ембер. Ембер, звісно, серйозно. Без шуток серйозно, але не знаю, що вона мені може зробити. Наприклад, убити мене. Да, в мене, наприклад, дальності не вистачає її прибити. Плюс вона все продамажує, всі ящики. Проти неї за ящиком не сховаєшся. Блін, щас маючи саму серйозну атаку, дуже не хочеться її віддати. А, і тут нікого нема, вона свалила. Прикинь, вона дійсно свалила. Жесть. І померла одна Ембер. Можливо, там ще друга є. Можливо, мене напрягала тоді друга. О, а тут у нас, прикинь, є Ніта. Ну, Ніту вбиває цей, а того вбиває той. Коротше, я залутав всі банки.
Так, газ. Здорово. Давай так, по-хорошому, по-хорошому розійдемося, пацан. По-хорошому, по-хорошому давай розійдемося. Ну або буде по-поганому, пацан. Буде по-поганому, я казав. Я, якщо чесно, особо не потів, тому що я думав, що він мене вб'є, а він мене ще й так задамажив крепко. І у мене майже 500, мені ще виходить одна перемога. Якщо я займаю топ-1, у мене все чітко. А ну давай пробувати. Я хочу це затестити. А ну. Хто зі мною там внизу? Я так і не побачив, чесно кажучи. Можливо, Ріко якийсь, а можливо, і ні. Опа, імба. Хе-хе, таке те виніс, імба. Давай. Ти не імба, ти лапушня. Все сносимо, тут дамажимо, там валимо. Все у нас хорошо, блін, 12 хп осталось і таку класну плюху провтикав. Ну нічого страшного, у мене тут ще банок багато. Їх треба по-хорошому попідлутувати. Тут, правда, такий пацик у нас тусується, В якого остається геть мало хп, він мене влітає. Добре, що в мене був гаджет на хілку, бо він би мене міг би репнути, чесно кажучи. Прям дуже сильно. Ну тут у нас Ніта, в якої 500 хп, її би я з'їв. І я її надамажив. Ой-ой, як хорошо. А отут уже не надамажив. А отут уже я, навірно, її вб'ю. Да. Оце супер. Пішли забираємо. У мене 11 банок, я фаворит по-любому в цій грі щас. У мене все супер класно. У мене все прям хорошо. Так, тут у нас теж клоун, в якого 4 банки. Він надав хорошу атаку. Ну, все-таки це йому не сильно допомагає. І ця ульта теж. І в мене зараз ульта на закидання. Це дуже хорошо. Так, ну пацан трошечки, напевно, не туди пішов, бо я з плюхи з'їдаю. І топ-1 я займаю, як і хотів, і ще плюс 3 кубка зверху, і в мене 502 кубка на Честері. Оце прям хорошо. Ще 52 кубка забираємо, і в мене вже 33 тисячі 300 кубасів. Осталось ще 33 кубка десь нафармити, щоб у мене всі тройки були, і буде прям хорошо. А, і ще, що саме цікаве, я побачив, у нас залетів Максим в клан. Якраз 30-м чуваком він хотів тут зі мною пограти, але, мабуть, в наступний раз. І тепер у нас, по ідеї, в клані ми входимо в топ-200, пацани! 192 місце! Обалдеть! Хе-хе-хе! Оце прикол! Оце прикол! По Україні в 192 місце входимо в клуб. Оце крутяк. Правда, є чуваки вообще, в якого 24 чоловіка, а він на 188-му. Тут просто пацани, видно, дуже жирні. Ну да. А в нашому клані ми з Денчиком тупо два якоря в команді. І я ще якось Денчика обігнав по кубасам. Оце прикол. Оце прикол прям хороший. Хе-хе. Взагалі не поняв, як я обігнав, він що, посливав кубки чи що? Непонятно абсолютно. І мега копілка, коли вона буде? Чорт його пойми, вроді мала бути, а її нема. Можливо, завтра, можливо, ні. Хто зна, хто зна. Ладно, кого б я ще міг би на тій мапі хорошо підкачати? Гріф, по ідеї, буде нормальний. Перла я би качав, але я хочу його дождатися іменно на дуелях, щоб разом з ним качати якихось таких героїв, які мені особо не подобаються. Наприклад, Рака. Де той рак?
Ось, о, Кленсі. Або, наприклад, Міплі я можу так качати, Чака можу так качати, поняв? Ну, таких персонажів. Кстати, Драко, по ідеї, буде непогано гратися в тому режимі. Правда, на Драко, щоб він жив і прям був крепкий, йому треба суперсила. Чи суперсила, чи гаджет якийсь іменно хороший. Я, чесно кажучи, не знаю, що ото в Драко лишається один хп, він тоді тащить. Оце я не знаю. Але Максим залетів до мене в команду, і якщо я, як я розумію, у нього там почти всі герої, да, вообще супер жорсткі. Тому я думаю, що ми можемо з ним дуже хорошо піти. Я можу взяти Леончика якогось, наприклад, і попробуємо в дуо ШДшечку залетіти і конкретно порозвалювати. Щас подивимося, наскільки у нас буде хороша команда і наскільки круто ми зможемо відіграти. Насправді команди у них дуже цікаві. Закидальщики реально рулять в дуо ШД. Закидальщики реально хороші, блін, там дві банки, але він пішов наверх, тоді я піду з ним, тому що нам треба ходити разом, це по-любому. Бо якщо нас будуть ще з'їдати по одному, це буде реальною проблемою. А топ-5 абсолютно не хочеться брати, тому що можна реально багато щас посливати кубків, а так не хочеться робити. Тут ще Дінич тусується. Ну, по Діничу, кстати, плюху дали, там бас його з'їдає. Я тут щас начую трохи, чуєш. Я тут щас по банкам начую, а я начую по банкам. У нас уже 7. Це дуже хорошо, йду до нашого агента, бо його щас можуть зажати. Там бас, який може йому прям мішати. Але в нього фул хп, він все непогано почуває. Він через стіни стріляє, воно. Обалдеть, він по базу дав, чуєш? Що я аж база з'їв. Ось в Драко, один хп лишається, поняв? Абсолютно не понімаєш, як це. Але давай візьмемо гаджета і подивимося, що там відбувається. По суті, тут у нас є Емс, яку ми теж з'їдаємо. Насправді він, кстати, непогано грає. Він пішов всіх просто порозвалював. Дивись, що він робить! Він прям знав, що там є Дінич. Жестяк. Оце щас мене забустять. Оце мене щас забустять. Гіпернув, вальнув. Дивись, що він робить. Він того шарфа, він вообще всю команду в соло пішов розніс. <laughs> І дізлайків всім поставив, ти поняв? 65 тисяч демеджа, а має 6800. Він пішов просто всіх поз'їдав. Обалдеть, Максоно дав джазу. Максон прям солідний перець, я не знаю, як він то робить. Ну ладно, забусти мені Леончика, що там вже поробиш. Давай так і зробимо. Сразу вальну гаджет, нехай мене новий кидешиться, щоб ішло два. Отако просто забайтив на ілюзію. <laughs> Ха-ха, бо там була ще одна ілюзія. І він по мені навіть не стріляв. Це дуже хорошо. Отако просто робимо, байтим на ілюзії, жесть як сильно. <laughs> Капець. Я вже дві команди так на ілюзії забайтив. Так, ну тут уже, звісно, Тара так не поведеться. Угу. Тут у нас ще теж одна команда є. Ой-ой-ой, тут мені може бути габела, давай я відійду. Там шарф має запригнути. Тут і Максима вже дамажить чуть-чуть. Я би йому хелпанув якось от зони в чувачків, но мені самому би отхилитися, але трошки зоню. Правда, ну як зоню, я по шиї не попадаю. Ну, по миші щас попав чуть.
Так, похилитись би. Миша, вона тако далеко достає. Того з нею сильно не пограєшся. Особливо, коли вона вміє грати, це майже тімейт откис. Його зажали, на жаль. На жаль, його зажали. Но миша вбив Дінич. Обалдеть! Я просто откис сразу. І він теж, кстати, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Мене трошечки, так сказати, Едгар передушив, і я не зміг забрати банки. І за те, що в нього був щит, мене дамажив, а я не міг дамажити. Коротше, там така собі ситуація склалась. Ну, у них, прикинь, золото друге на Едгарі. Прикинь, наскільки він багато на ньому грає. Як мінімум в ранкеті, що він аж прокачав до золота другого. У мене срібло третє, це максимум просто, що є. Так, отут є пару проблем. Ніби підхилитись. Нормально. Живем, живем. Надо нашому ще допомагати і Тару пробивати, само собою. Блін, Тара вмерла. Хорошо. Побобити надо. Бо вмирає. Забираємо банки. Едгара прибиваємо. Хорошо, добре, що я верхом не пішов. Опа, там у нас ліончик, якого було б непогано з'їсти. Обалдеть, не бачиш, що вона робить? <laughs> Ха-ха, гаджетом через стіни лупе. Дінич здався, просто пішов. Ну ладно, пішли за цим. Обалдеть, просто що він чуде. Це жесть. 44 тисячі демеджа в нього, у мене 23 тільки. Я так не дамажу. Це прям точно. Так, поїхали. Нам треба конкретно жорстко викачуватись. Погнали, зараз попробую стирити цю банку. І цю теж тирим, і не паримося. Сразу беру гаджета і пішли. Оце є проблемою. Оце я помилився. Я прям помилився, і ми помираємо. І за того це моя помилка. Тупо моя суто помилка. Я щось <clears throat> не продумав цей момент, на жаль. Ну, мого кента то золото перше, поняв на цьому персонажі. Ну, персонаж насправді імбовий, капець у нього. Так, убити його не вийшло, цього Дінича, ну щас по ідеї вийде. Да, хорошо. Дінич підставився дуже сильно просто і поплатився за то. Обалдеть, він дає демеджа. А мене, звісно, лопають вообще жорстко. Я якийсь такий нубас? На що я ходю вмираю? У мене пацан ходить, блін, вале всіх, а я ходю помираю. Жесть. Один кубок дали. Ха-ха, один кубок нафармили, стільки, блін, тащили. А із-за того, що я тупо сливаюся, та й ні чорта не нафармили. Да, звісно. Як би я не старався, я все время сливався. <laughs> На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.